Величезний привіт! двадцять першого та двадцять другого акції в магазині АТБ. Подивимось, що поставили ще на знижку на ці два дні. А, і, звичайно, подивимось ціни на овочі і фрукти, чи змінились, чи ні. А, дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. А, ціни буду показувати найнижчі, тобто найкращі продукти з найкращими знижками буде в цьому відео. Так, давайте. А, слива по сто двадцять гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А, банани по шістдесят вісім гривень. Так, тримайтесь, банани купи. Лимони по вісімдесят дев'ять гривень. Апельсини по... Е, апельсини. Апельсини, да? Апельсини шістдесят сім. Хотів сказати мандарини. Грейпфрути сімдесят шість гривень. Ківі двісті двадцять п'ять гривень. Ну, яблука на ціни ви знаєте, дев'яносто гривень. Давайте подивимось, по чому е, кавун. Кавун безнасінковий по сорок гривень. І дивіться, кавун ось такий звичайний по дев'ятнадцять п'ятдесят. В іншому магазині по двадцять два з чимось, здається, було. Ну, я ж кажу, будемо цього року їсти з вами кавуни замість е, яблук. Дині є декілька видів по сорок чотири та по сорок, а, по сорок чотири та по сімдесят чотири. Дині. Так, томати по шістдесят п'ять гривень. А, перець солодкий, червоний по сто тридцять чотири гривні майже. Огірочки сорок шість гривень, гладкі і пупирчасті по сорок одні гривні. Капуста сьогодні по шістнадцять гривень майже, сто двадцять п'ять гривень часник і вже з'явилися баклажани сорок дев'ять гривень. Чесно кажучи, я думав, що баклажани будуть по сто з чимось цього року, але бачу, бачите, майже п'ятдесят гривень. Кабачки по двадцять дві гривні. Перець ось цей зелений салатний п'ятдесят п'ять гривень, томати рожеві по вісімдесят гривень, сто шістдесят п'ять гривень імбир, а узбецька диня по сімдесят п'ять гривень навіть. Ось, ну не знаю, чи вона смачна. Будемо чекати коментарі. Дуже багато пишуть потім в коментарях, чи добре, чи не добре. Так, і диня перший гатунок сорок чотири гривні. Картопля молода по двадцять, морква мита двадцять дві гривні та тридцять копійок. І морква перший гатунок по двадцять гривень. Цибуля фіолетова двадцять п'ять і цибуля звичайна по чотирнадцять гривень. Буряк сьогодні можна придбати молодий за дванадцять гривень.
Нектарини по сто двадцять, персик інжирний по сто сорок, виноград синій по сто сорок і ось цей зелений по сто сімдесят гривень. Лохина по триста тридцять гривень за кілограм. Я чуть не забув а, подивитись ціну на яйця, перевірити обов'язково. Дивимось ціну на яйця. І сьогодні у нас по... Ой, подорожчали майже п'ять гривень яйця. Майже по п'ять гривень яйця. Так, ну а далі по ковбасному відділі також буду показувати найкращі знижки. Зараз ось цю ковбаску Фует Екстра сто п'ятдесят грамів можна взяти за вісімдесят чотири гривні. А, кабаноси по шістдесят дев'ять гривень сто двадцять грамів. Знижка сорок відсотків на салямі баварську від своєї лінії тридцять чотири гривні сто грамів. А ось таку салямі баварська можна взяти за сімдесят вісім. Чу? А що я говорю? Повісили не туди, де треба, бачите? А я вже так зрадів. <laughs> Так, добре. Ось губернська зі знижкою сорок відсотків, своя лінія сімдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою ковбаска до пюрешки варена пів кілограма сімдесят чотири гривні. Своя лінія філе куряче за сто грамів двадцять шість сімдесят. Так, ось ці крихітні а, по шістдесят гривень майже за триста п'ятдесят грамів. А, сосиски до чого? До пюрешки. Своя лінія з м'яса птиці вісімдесят п'ять гривень. Майже тридцять дві гривні своя лінія балик святковий за сто грамів вищого сорту. Норвен. Форель двісті сорок грамів шматочок двісті шістдесят дев'ять гривень. Охолоджені крабові палочки делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні. А є ще охолоджені крабові палочки а, своя лінія двісті сорок грамів сорок два сорок. Крабові палички від Водний світ заморожені п'ятсот двадцять грамів за сто сорок гривень та п'ятдесят копійок. А, так, хектушки без голови за сто грамів майже шістнадцять гривень. Від торгової марки День у день вареники з сиром чотириста грамів за ціною тридцять вісім сорок. Курячі гомілки — це Улар. Я завжди шукаю оцю Улар. Де написано? А, ось Улар. Зазвичай, знаєте, фірми такими великими буквами пишуть, щоб все було видно їх фірму. Так що Улар напишіть великими буквами свій логотип. вісім шістдесят п'ять майже за сто грамів. І також крило куряче Улар вісім вісімдесят п'ять. Своя лінія — це млинці заморожені з куркою та грибами. триста сімдесят грамів треба розігріти тільки в мікрохвильовій печі сорок гривень. Білоцерківське масло сімдесят два відсотки жиру, зараз по ціні вісімдесят шість сімдесят. Не забудьте за дари Карпат вісімдесят два відсотки жиру за вісімдесят дев'ять гривень.
Наш молочник тридцять три сорок. Морозиво Хрещатик Юзу та попкорн дев'яносто грамів за тридцять п'ять тридцять. Три ведмеді Монако тридцять сім вісімдесят сто грамів. Морозиво Лімо п'ятсот грамів, ось такий пломбір, майже сто десять гривень. Зі знижкою сорок відсотків морозиво з галаретками, з желейками п'ятсот грамів, вісімдесят три гривні. Не забудьте за ось це морозиво, ваніла та карамель, три ведмеді, чотириста п'ятдесят грамів за дев'яносто дев'ять. Зі знижкою п'ятдесят відсотків морозиво від Ласунка. Це у нас стакан великан, морозиво вишня абрикос та з какао та згущеним молоком. сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Від Ласунка морозиво великан ескімо, також зі знижкою п'ятдесят відсотків сто грамів за двадцять п'ять гривень. Три ведмеді морозиво з галареткою двадцять один сорок. Київський пломбір без цукру, вафельний стаканчик двадцять чотири гривні вісімдесят грамів. Монако морозиво зі смаком лимона та малини сімдесят грамів тридцять дві гривні. Зі знижкою морозиво каштан, це розумний вибір. А ціна дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. І також зверніть увагу, зі знижкою п'ятдесят відсотків за сімнадцять дев'яносто можна придбати морозиво каштан з смаком мигдалем. Морозиво від Ласунка ескімо зі смаком з маком та кунжутом двадцять дві гривні. двадцять гривень морозиво Донат, ось такий від Рудь, сімдесят грамів, ваніль та полуниця. дев'ятнадцять сорок морозиво Поп Стікс, три ведмеді. І чорниця ожина від Рудь також хороша знижка, двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Ось такий сир, це польський сир пластинками сто тридцять п'ять грамів, будь-який за шістдесят три гривні. Це також польський з кибочками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень будь-який. Зі знижкою тридцять відсотків сир від Комо, є гауда сметанковий та вершковий п'ятдесят сім гривень. Крем-сир біло сто вісімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. А зі знижкою крем-сир Президент сто вісімдесят грамів сімдесят шість п'ятдесят. Крем-сир а, з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять тридцять. Ферма вершковий сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня акційна ціна. Твердий сир сто вісімдесят грамів сто десять гривень. Не забудьте за филату сир сто вісімдесят грамів за п'ятдесят сім гривень. Плавлений сир вершковий або ж дружба від своєї лінії за ціною п'ятнадцять гривень. Молоко ферма три і два жиру п'ятдесят гривень. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні. Кефір Галичина два і п'ять жиру сорок три гривні.
І не забудьте за сметану «Президент», але тут десять відсотків жирності. Не така й жирна, триста грамів за тридцять п'ять гривень. Сметана «Молокія» двадцять відсотків жиру, п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. І хто ще не пробував, спробуйте оцю сметану від «Своя лінія», тут двадцять відсотків жиру, чотириста грамів, за ціною п'ятдесят одна гривня. А зі знижкою сир кисломолочний від торгової марки «День у день» є нежирний, є п'ять відсотків жиру та дев'ять відсотків жиру. Також всі зі знижкою двадцять відсотків. Від торгової марки «Злагода» в акції зараз желе з апельсином та з персиком сто двадцять грамів за дванадцять п'ятдесят. Своя лінія вафлі а, у шоколаді за сто грамів чотирнадцять п'ятдесят. тридцять відсотків знижка на ось такі тофіфі. Чи що це у нас? Троф-, трофіфі. шістнадцять гривень. Зі знижкою ось такий крекер від Рошен по тридцять дев'ять п'ятдесят, але зверніть увагу, чомусь тільки в синьому пакуванні та в червоному. А раніше були всі зі знижкою. Зі знижкою шоколад Рошен від Лакмі, чи навпаки, шоколадка Рошен Лакмі тридцять вісім п'ятдесят. Я ще сплю, мабуть, вибачайте. А ось власники карти А Т Б можуть придбати ось таку велику шоколадку від Лакмі чи від Рошен <laughs> за дев'яносто вісім гривень. Батончики Лайон по п'ятнадцять гривень. Батончики Кіткат по двадцять гривень та п'ятдесят копійок. А, це оці маленькі. Я думаю, невже ж ті великі по двадцять гривень. двадцять чотири п'ятдесят. Тістечко Мілка зі знижкою сорок відсотків вісімдесят дві гривні. Вафельки від Рошету по вісім гривень та сімдесят копійок. Як завжди, три смаки на вибір. Ну, це можна сказати як соціальний продукт. А, макарони звичайні, це не з твердих сортів. І знижка невеличка, тридцять п'ять гривень за кілограм. Від торгової марки «День у день» є пружинка, є спіральки, є пера та вермішель. Все в одну ціну. Перевіряємо ціну на цукор, та як була, так і залишилась, тридцять гривень дев'яносто копійок кілограм за другою категорією. Майола, олія шістдесят п'ять гривень, олія Стожар сімдесят, Щедрий дар шістдесят чотири гривні. Своя лінія булгур, крупа кілограм сорок гривень, зверніть увагу. А ось такий булгур можна придбати за двадцять вісім гривень.
Зверніть увагу, бачу, що розкуповують кетчуп від Торчин, але це вже велике пакування тут триста вісімдесят грамів за тридцять одну гривню. Соус від торгової марки Густо, сирний та а, соус сендвіч сто вісімдесят грамів за двадцять два сімдесят. Ось такий соєвий соус сімсот п'ятдесят мілілітрів зараз за сорок сім шістдесят можна придбати. Печериці від Deluxe чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень зараз в акції. І є печериці «Своя лінія» чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят шість гривень. Від Deluxe горошок, так, вибачаюсь, кукурудза сорок одна гривня та п'ятдесят копійок, а горошок трішки дешевше тридцять вісім п'ятдесят. Не забудьте за ось ці оливки фаршировані. Своя лінія є з креветками, з тунцем сорок два п'ятдесят. Трішки дешевше кукурудза день у день тридцять сім гривень та вісімдесят копійок. І в таку ж саму ціну горошок день у день. Від Торчин заправка бурякова томатна двісті двадцять грамів тридцять чотири сорок. Делюкс – це дуже хороша якість цієї печінки сто тридцять вісім шістдесят за двісті грамів. І тут також а, сама консерва велика за вагою. Бачу, розкуповують ось ці консерви. Каша перлова, пшенична, рисова. У нас дегустація на каналі нещодавно була. Кому цікаво, подивіться обов'язково. В кінці відео буде віконечко, натиснете і одразу перейдете на відео. Ну, я гадаю, що ви пам'ятаєте за оцей майонез від Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів. Зараз на нього хороша знижка п'ятдесят п'ять гривень. Та Торчин домашній сорок сім гривень. Зі знижкою кава Еліас п'ятсот грамів за триста гривень. двісті п'ятдесят грамова Еліас сто сімдесят п'ять. Не забудьте за Форт, також непогана знижка на каву Форт. Кава Делюкс – це у нас у зернах, ціна за кілограм шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Кава Делюкс у зернах смажена п'ятсот грамів триста вісімдесят шість гривень. Кава Делюкс натуральна мелена п'ятсот грамів триста сорок чотири. І ось таку стограмову можна придбати зараз за дев'яносто три гривні. Ось така кава Еспресо Італьяно написано шістсот тридцять гривень кава в зернах за кілограм. Кава чорна карта Голд двісті п'ятдесят грамів триста шістдесят три гривні. Якобс Монарх вагою сто двадцять грамів двісті одинадцять гривень.
А ось хто має карту від АТБ, каву Карт Нуар можна придбати за двісті п'ятдесят гривень, сто сорок грамів. Зараз в акції весь чай від торгової марки «Своя лінія». А є чорний та чорний з бергамотом двадцять п'ять пакетів за ціною двадцять два п'ятдесят. А ще можете придбати великий сто пакетів за вісімдесят сім гривень. Ось такий чай Ловаре, два види, тисяча одна ніч, лимон та меліса, двадцять чотири пакети, будь-які за сорок чотири п'ятдесят. І ось цей великий чай від Ловаре, тут шість смаків по п'ятнадцять пакетів за сто сорок дев'ять гривень. Новинка в АТБ, дивіться, ось такий тропічний чай, суміш чорного та зеленого, сімдесят грамів, це своя лінія, зараз шістдесят дві гривні, а є ще точнісінько такий самий трав'яний. Чай зелений, своя лінія, з додавач-, з додаванням шматочками плодів, шістдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Економних покупок, всього найкращого. Нехай цей день, цей тиждень буде у вас самий-самий найкращий. Зустрінемось вже у наступному відео.